Працівники агрофірми «Медобори» мають власний сад, у якому вирощують різноманітні овочі та фрукти. Усе це не тільки для споживання, а й для підтримки ментального здоров'я, розповідає виконавча директорка компанії.
Ця територія – це колишня наша така пасіка, і вона була деякий час досить занедбана. І всім колективом разом, не дивлячись, хто, які працівники, чи це адмінкорпус, чи це бухгалтерія, чи це наші механіки, всі. Ми всі разом вийшли сюди, цю територію привели в порядок.
Фахівчиня розповідає, що догляд за рослинами приносить задоволення, адже людина бачить результат своєї праці – урожай.
Ми стараємося садити тут якісь диковинки, звичайно, маємо кавуни, маємо дині, ми посіяли ківано, і воно зараз практично достигає, і вже хлопці і колектив чекає, що ж воно таке, яке воно має бути на смак. Посадили фізаліс і надіємося також зараз на гарні плоди.
Хочеш бути здоровим фізично та психічно – знайди гармонію з природою. Про це говорить Андрій Гірняк, доктор психологічних наук.
Цей вид діяльності дає унікальну можливість чергувати види діяльності, тобто трудову діяльність фізичну з інтелектуальними технологіями якимись. За те, що офісні працівники чи столичні працівники платять великі гроші за психотерапевтичні аспекти, то тут представлено все на цих ділянках.
Фахівець запевняє, садівництво на агрофірмі стало не тільки частиною роботи, а й своєрідним способом підтримки емоційного стану працівників. Воно допомагає знімати стрес і покращувати настрій, адже спільна праця на свіжому повітрі дає задоволення від результату.
Природа дає змогу оцю циклічність набагато раціонально організувати, ніж будь-який керівник чи, скажімо, управлінець. Відтак, оця гармонія, яка панує в природі, дає змогу гармонізувати внутрішній світ людини.
Більше про поєднання фізичної праці із підтримкою ментального здоров'я дивіться у неділю в програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків о 14:00.